Не зовсім звичайний проект вже другий рік поспіль мріє втілити у життя директор медико-соціального центру реабілітації дітей-інвалідів «Промінчик» Тимофій Клим. Якщо у кількох словах пояснює, то мета проекту полягає у тому, аби за рахунок відпочинку здорових бердичівлян зробити доступним оздоровлення хворих. «Промінчик» співробітничає з кількома туристичними агенціями, які надають закладу путівки зі значними знижками, а також із базами відпочинку у Лазурному й Очакові. Пару років тому центр придбав Ікаруса, то хоч нині готовий возити до моря усіх бажаючих.
Дуже чудова база, це пансіонати, які, це, як, особливо для інвалідів, фактично пансіонати именно Очаков, зробили все можливе для того, що і пандуса, і то ж саме дорожка, зробили до самого, це, як, у воді, до 10 метрів, до 5 метрів в воді, для того, щоб інваліди на коляски, хто є, буде мати бажання на коляски, щоб заїхати в воду, щоб могли як, покупатися і так далі. І то ж саме, це, як, і їдальня, те ж саме, це, як, це і туалети, і душових, зроблені пандуса спеціально, зроблені для нашого центру, для того, щоб ми і діти-інваліди, і мешканці міста могли, так сказати, оздоровитися в повному обсязі. Фактично на дані путівки ми не заробляємо. Це, як, фактично, це наш транспорт працює на лінії, на оздоровлення. Так, це топливо, це заробітна плата водія і проживання. Здесь ми фактично додатково кошти для того, щоб ми заробляємо, ми не заробляємо. Це для цього називається соціальний проект. Для того, щоб мешканці міста могли именно дешево оздоровитися в цьому літо.
Таким чином, центр готовий надавати послуги як своїм підопічним, так і здоровим мешканцям міста. Якщо ідея увінчається успіхом, говорить Тимофій Клим, і бажаючих поїхати до моря збиратиметься у достатній кількості, то діти-інваліди зможуть ніжитися на південному сонечку за зовсім символічну плату, а то й взагалі безкоштовно.
Ми починаємо з 10 цього місяця, з 10 числа, набрати людей, бажаючих. Ми просимо на Руську 18 записуватися, і ми це, як, і там і страховка, там і, це, як, і дорога, так, як, і проживання в тому числі. Та знижка дуже-дуже низька ціна для того, щоб оздоровитися на цьому літо.